Ніколи б не могла подумати, що в червні я буду прогулюватися в теплій сорочці в парку імені Кожедуба. Чи Ліщинських? Чи Кожедуба? Давайте розбиратись. Наявність декількох арок із назвами перед нашим міським парком або центральним парком, або дорослим парком іноді вводить в оману як містян, так і гостей міста. Отож, сумніваючись у справжній назві, ми вирішили поцікавитися про це у відвідувачів і заодно з'ясувати, чи знають містяни про героя Івана Микитовича Кожедуба. Як називається правильно цей парк?
Парк імені Кожедуба?
Угу. Ви теж думаєте так?
Да.
Кожедуба?
По-різному. Раніше був чисто міський парк, тепер Кожедуба.
Как называется парк?
Детский парк, я так думаю.
Лещинского. 1904 год.
Ну, Кожедуба.
Парк імені Кожедуба.
Парк імені Кожедуба.
Ви теж так думаєте?
Так.
Хто був такий Кожедуб?
Чесно, я не знаю.
Честно сказать, не знаю.
Взагалі не чули?
Нет.
Видатний льотчик, збив 62 літаки в вітчизняну війну. Родом з Шостки, ну, під Шосткою. Так що.
Ой, я вам не отвечу. Почему? Потому что я здесь не живу очень много лет уже.
А ми, якщо чесно, не знаю.
Радянський військовий льотчик.
Хто такий?
Ну, хоч якась здогадка, можливо, є. Ну, хоч, можливо, десь чули. Ні?
Ні.
О-оу, результати опитування виявилися не зовсім втішними. Варто звернутися до спеціаліста.
Початок парк бере з початку ХХ століття, саме тоді, коли за такою відомою легендою цукрозаводчик Лещинський засмітив викидами свого підприємства Кияницького цукрового заводу води річки Псел. І для того, щоб якось вибачитися перед городянами, які були обурені отрутою риби в Пслі, він взяв бросові землі на узбережжя Псла і перетворив їх на парк. На початку ХХ століття цей парк був доволі гарно облаштований. Тут був і електротеатр, себто кінотеатр, далі тут був тенісний майданчик, далі тут були альтанки, купальні для жінок. Почалася Перша світова війна, громадянська війна, парк був ще в більш гіршому становищі, поки у 1920 році вже нова радянська влада не взялася за його облаштування. Тоді парк отримав назву «Парк спорту». Через кілька років він став називатися на честь радянського дипломата парк імені Воровського. У 1950-х роках парк отримав назву парку імені Хрущова. Після того, як в 1964 році Хрущов був усунено від влади, Парку повернули стару назву парк імені Воровського, але назад ця назва фактично не прижилася. Ну, принаймні у 80-х роках городяни, а також в пресі не вказувалася саме ця назва парк імені Воровського. От, ну і вже довгий час парк не мав якоїсь там назви, прикріпленої до чогось імені, поки у 2004 році йому не надали назву парк імені Кожедуба. Кілька років тому міська влада вирішила, скажімо так, облаштувати таку бінарну назву парку і згадати про те, як цей парк називався і раніше. З усього переліку існуючих старих назв було обрано таку народну назву парк Лещинських.
Що ж стосується межі між парками Ліщинських та Кожедуба, то перший закінчувався якраз перед ставком біля стадіону. Далі ж іде нова частина парку. Тепер то моя душа спокійна. Я точно знаю, що цей парк називається Парк культури та відпочинку імені Івана Микитовича Кожедуба. Студія.